Доброго ранку, я кажу вже не тільки нашим телеглядачам, але й нашому першому ранковому гостю.
Доброго ранку, Олена.
Сьогодні до нас завітав Андрій Аркадійович Казанчан, завідувач кафедри адміністративного і господарського права юридичного факультету Херсонського державного університету, кандидат юридичних наук. Андрій Аркадійович, буквально кілька останніх місяців, мабуть, не тільки ми, не тільки Україна, але й весь світ слідкує за тими подіями, які розгортаються на території нашої країни. Спочатку це був Майдан, а тепер це Крим, тому що останні дії, які були пов'язані з введенням військ Російської Федерації на територію України, є фактично порушенням, <laughs> я думаю, ви як юрист погодитесь зі мною, порушенням і міжнародного права, і будь-яких міжнародних угод. Втім, кожного ранку ми зустрічаємося з експертами, людьми розумними, які орієнтуються в цій ситуації з різних боків. Хочемо подивитися на це, все ж таки спрогнозувати найближче майбутнє і відслідкувати причини, чому так сталося. Тому не будемо говорити про початок, про сам початок, коли це все розпочалося і, власне, з чого це відомо. Остання ситуація, яка склалася на сьогодні, на 7 годину ранку, як оцінюєте?
Я оцінюю її досить складною. Я так думаю, що це питання, воно лежить, скоріш за все, в площині політичній, діалог, дискусія має відбутися між Україною і Російською Федерацією за участю також Автономної Республіки Крим. Зрозуміло, що тут мають працювати дипломати, мають допомагати міжнародна співдружність. Я думаю, що мають докласти своїх зусиль всі ті люди, громадські організації, які в такий складний час хоч якось, хоч щось можуть зробити, все ж таки. Напередодні свята Великого Дня жінок, Міжнародного жіночого дня, я хотів би привітати жінок із цим святом і сказати їм дякую за те, що вони є, за те, що вони освячують наше життя, що вони нам допомагають. І я думаю, що і в такій складній ситуації, яка в нас зараз в Україні існує, жінки ще багато можуть зробити. Щастя, здоров'я, удачі, кохання, всіх благ і хай береже всіх нас Бог.
Спасибі велике, спасибі.
Ну і повертаємося до тієї теми, яка, мабуть, хвилює кожного громадянина України, бо ми не байдужі. Але хочемо заспокоїти тих, хто, можливо, радикально налаштований, а таких багато, і на Херсонщині в тому числі. Ми за поміркованість. Тому давайте поміркуємо, як може бути, якщо, наприклад, на референдумі, який був встановлений, він має пройти вже не 30 березня, як планувалось раніше, а 16-го, тому що ситуація, мабуть, гнітюча, і там будуть винесені два питання. Перше – це чи виступаєте ви за вхід Криму до складу Російської Федерації у якості суб'єкта Федерації? І друге, чи виступаєте ви за відновлення Конституції Криму 92-го року? Я думаю, що відповідь на перше запитання дасть референдум і час, а я вам пропоную все ж таки поговорити про Конституцію.
Добре, дякую вам. Ну, мене запросили як фахівця в сфері права. Я б хотів би аналізувати цю ситуацію якраз з юридичної сторони. Конституція України, стаття 85 дає повноваження Верховній Раді. Згідно з цими повноваженнями Верховна Рада призначає всеукраїнський референдум. Стаття 70 Конституції вказує на те, що питання про територіальну цілісність держави чи якісь інші зміни в території вирішуються виключно всеукраїнським референдумом. Тобто питання про проведення місцевого референдуму, до речі, який не врегульований окремим законом, та ще й з питань, що стосуються серйозних питань виходу чи якоїсь федералізації у складі України, воно не відповідає вимогам і положенням Конституції. Це по-перше. По-друге, Верховна Рада України має також декілька важелів впливу і, зокрема, вона окремим законом затверджує Конституцію Автономної Республіки Крим і може вносити зміни до цієї Конституції. Тобто це один із варіантів, як на мене, можливості впливу на ситуацію. І, можливо, в цій Конституції за той час, який залишається, прописати ті речі, які потрібні для того, щоб не допустити проведення такого референдуму. Далі, ну, я думаю, що можливо, як варіант виходу із кризи є і таке повноваження Верховної Ради, як можливість припиняти ну, власне, повноваження позачергово Верховної Ради Автономної Республіки Крим. І підставою для цього є якраз порушення Конституції України, а сумнівів щодо того, що Конституція України в цій ситуації порушується, в мене особисто не виникає. Зрозуміло, що це пропозиції такі, які тягнуть за собою, напевно, ну, певний конфлікт, його продовження, розгортання. Треба шукати якийсь діалог, якісь компроміси знаходити. Хоча, з іншого боку, якщо подумати, то ті особи, які вчиняють подібні дії, які порушують Конституцію України, можливо, вони вчиняють незаконно, вони є нелегітимними, і з такими суб'єктами проводити діалог, можливо, і не потрібно.
Ну, припустимо, на референдумі, який відбудеться буквально наступного тижня, 16 березня, буде прийнято рішення про федералізацію Криму і про вхід його до складу Російської Федерації. Що тоді?
Ну, якщо федералізація, питання про федералізацію стоїть, то, напевно, мається на увазі, що це особливі якісь преференції для Криму як суб'єкту суверенної унітарної держави Україна, яка за Конституцією унітарна. І ми знаємо в теорії права, що є держави із особливим внутрішнім територіальним устроєм, є окремі території із якимись надзвичайними можливостями і статусом. Але в Конституції України чітко прописано, Україна є унітарною. Тобто питання щодо федералізації України не може ставитись навіть на референдумі, тим більше на місцевому, бо для цього потрібно, по-перше, внести зміни спочатку у Конституцію України, а лише потім можна говорити про це. Щодо виходу із складу України і входження до складу Російської Федерації як суб'єкта цієї держави, ну, я думаю, що це взагалі питання із площини злочинів проти держави. Ті, хто такі питання взагалі озвучує і тим більше намагається їх провести через якісь дії, то це люди, які, ну, якщо ще не вчинили, то принаймні готуються до скоєння кримінального злочину, злочину проти держави. Я думаю, що в останні дні досить позитивні меседжі до людей навели наш Кабінет міністрів, правоохоронні органи, і вони дали зрозуміти, що будь-яке правопорушення і будь-який злочин обов'язково в подальшому буде покараний. І я думаю, що тим, хто це робить, треба зупинитись і не робити того, за що, можливо, потім буде і соромно, і, можливо, і відповідальність настане.
Ну, останнім часом точилися розмови ще і про можливий вхід до Російської Федерації, знову ж таки, як суб'єктів, ще і кількох областей, які знаходяться близько до Криму. Це Миколаївська, Одеська і наша, можливо, Херсонська.
Я думаю, що такого не станеться ніколи. Ми єдина держава, всі території України, можливо, вони мають певні особливості, культурні, мовні, релігійні або якісь інші, але, напевно, це нас і зближає. Ми єдиний український народ, ну, з точки зору неправової, то я можу сказати, що нас роз'єднати важко. У кожного з нас є і родичі, і друзі в різних куточках України, і ми їздимо один до одного, спілкуємось один з одним, і аж ніяких проблем і антагонізму не виникає. Щодо правових можливостей цього, то я знову ж таки наголошую, це неможливо за Конституцією України. Бо, власне, Конституція проголошує, Україна є унітарною державою. Всі питання, що стосуються зміни внутрішнього конституційного устрою держави, потребують всеукраїнського референдуму. Для того, щоб провести референдум всеукраїнський, треба, щоб президент або Верховна Рада, власне, оголосили цей референдум. Має бути ініціатива від людей, від мас, не менше 3000 підписів людей мають бути зібрано щонайменше по 2/3 областей України, і в кожній з них не менше як 100 тисяч голосів. Зрозуміло, що таке питання, воно буде вирішуватись громадянами як Сходу, Півдня, так і Заходу, Півночі, Центру. І зрозуміло, в цих питаннях наші громадяни дадуть достойну відповідь про те, що ми бажаємо жити разом в єдиній, заможній, красивій Україні.
Неподільні, єдині в Україні, так.
І неподільній, це головне.
У нас є телефонний дзвінок, давайте послухаємо. Доброго ранку.
Доброе утро.
Добре.
Прежде всего, конечно, нужно поздравить очаровательных женщин с наступающим праздником, пожелать им самого доброго, любви, добры, красоты и обязательно побольше удачи. А вопрос к уважаемому гостю такой.
Спасибі.
Скажите, пожалуйста, Крым сейчас предпринимает действия, характеристику, которую вы дали. Но чуть больше 20 лет назад проводился всесоюзный референдум по поводу единства СССР и правильности или неправильности его сохранения. После этого никто не спрашивал на Украине согласия всех членов Участников этого референдума, Россию, Белоруссию, Казахстан, о праве выхода Украины из Советского Союза. А взяла Украина, сказала: а мы сами по себе, мы незалежні. Вот теперь мы пожинаем плоды того, что было сделано чуть больше 20 лет назад. Зачем же упрекать Крым в том, что он повторяет то, что сделала Украина сама?
Дякуємо за запитання. Ну, дійсно, досвід ми завжди черпаємо з історії, це правда. Але зараз мова йде не про незалежність Автономної Республіки Крим як такої, так, і появу на карті, можливо, нової країни, а якщо у разі вирішення цього конфлікту є тільки два шляхи. Це залишити так, як зараз все є, або, знову ж таки, Крим стане вже проросійським.
Ну, переходя на русский язык, мы, как и многие жители юга Украины, востока Украины, являемся полиязычными и абсолютно, кстати говоря, спокойно используем и украинский язык, и русский язык, и в бытовом общении, и в других сферах. По поводу вопроса заданного могу сказать так. Референдум был, было два референдума. Да? Один референдум о создании союзного государства Советского Союза на новых условиях, с новыми полномочиями и статусом союзных республик. Безусловно, этот референдум дал положительный результат, то есть граждане всего Советского Союза большинством голосов высказались за строительство нового такого союзного государственного образования. Но после этого, как вы знаете из курса истории, произошли ряд изменений. Исторически так сложилось, что произошел, ну, так называемый путч ГКЧП, и, собственно говоря, ну, наступили времена нелегкие для всех субъектов тогдашнего Советского Союза. Украина приняла декларацию о государственном суверенитете, ну и со временем 24 августа 1991 года приняла акт, который провозглашал независимость Украины. После этого такое решение законодательное было подтверждено референдумом всеукраинским, и опять же большинством голосов люди проголосовали за создание и строительство суверенного независимого государства.
Что хорошо было на тот момент? Развивать дальше Советский Союз на новых условиях или формировать суверенное независимое государство? Ну, я думаю, история на это ответила. Все-таки, мне кажется, при всех позитивах и негативах, которые имел Советский Союз, главным негативом было то, что у людей не было ощущения свободы, и этот союз, он все-таки был несколько искусственным. Проводить параллели и аналогии с тем, что было тогда, и с тем, что есть сейчас, я думаю, нет никакого смысла, и это будет неправильно, потому что на тот период времени украинский народ определился со своим выбором и создал единое государство, ну, скажем так, по национальному признаку. В составе Советского Союза это была Украинская Советская Социалистическая Республика. Несмотря на то, что ну, как бы это государство, в котором Украина, государство, в котором существует, ну, как бы основная национальность украинская, 70% приблизительно. Тем не менее, больше 100 народов, народностей, этнических групп в Украине продолжают жить мирно, в дружбе, без конфликтов, развивают сотрудничество по всем направлениям. Если взять Автономную Республику Крым, то национальных каких-то свойств, признаков, отличий она не имеет. Если бы и претендовали на такое отделение, то, наверное, только национальные меньшины Крыма, которые, ну, на самом деле, тут можно спорить, тут можно проводить разные дискуссии, но все-таки, по большому счету, они являются для этих территорий, ну, скажем, местным населением. В отношении же российскоговорящего населения Крыма и любых других категорий, то говорить о выделении Крыма по национальному признаку, по языковому, по религиозному, либо еще какому-то, мне кажется, вообще нельзя. Крым – это территория Украины, и со всеми особенностями, со всей сложностью уклада жизни, разнообразием культур, религий, национальностей, Крым – это особая, уникальная территория, но составная часть Украины.
Андрій Аркадійович, продовжують нам телефонувати наші телеглядачі, тож давайте діаложити з ними. Доброго ранку.
Алло.
Так, доброго ранку.
Добрий ранок. У мене є питання до шановного гостя.
Добрий ранок.
Я поздравляю вас з великим святом днем 8 марта. Питання таке. Наскільки дійсна Конституція, яка була прийнята 23 февраля 2014 года, відповідає ли вона статті 155 Конституції, яка діяла на території України до цього? Не кажеться ли вам, що перше порушення призвело до всіх отих порушень, які є зараз, які творяться ще зараз в Криму, Харкові, Донбасі і так далі? Дякую.
Угу, дякуємо.
Дякую вам за запитання. Ну, насправді ситуація непроста. Не можна сказати однозначно, що всі рішення і всі дії, які відбуваються, мають суто юридичний характер. Я так думаю, що частина з них має і досить яскраве політичне забарвлення, але я думаю, що рішення приймати потрібно в складних умовах, коли виникають серйозні конфлікти, серйозні проблеми у суспільстві. Ну от, якщо не хотілося б дуже серйозно аналізувати те, що відбулося протягом останнього часу всередині України, але чому було прийнято такі рішення? Тому що відчувався, ну, певний дисбаланс у відносинах між вищими щабелями влади і народом. Президент України колишній, громадянин України Янукович Віктор Федорович на певному етапі самоусунувся від виконання своїх обов'язків президента України. Ну а реалізація деяких своїх повноважень, яка призвела до загибелі дуже і дуже багатьох людей, напевне, може поставити під сумнів легітимність взагалі його діяльності. Ми взагалі завжди розмірковуємо над тим, що таке законність, що таке легітимність, як вони співвідносяться. Да, дійсно, суто формально Віктор Федорович ще й досі мав би залишатись президентом України. Бо процедур правових, які б дали підстави для його усунення, поки що не відбулось. Але він своїми діями чи бездіяльністю, можливо, втратив легітимність, бо Люди йому не довіряють, бо на його руках і руках його підлеглих, ну, власне, кров і смерті багатьох людей. Я так думаю, що в такі буремні часи, коли досить складно, досить важко, президента нема, є єдиний легітимний орган Верховна Рада, Кабінет міністрів у відставці і міністри на посадах виконуючих обов'язків. Верховна Рада дійсно взяла на себе відповідальність за ті рішення, які прийняла вона. Тут можна ставитись до цих питань по-різному, але я думаю, що в такій ситуації потрібно було приймати рішення, від якого залежить нормальне життя і життя багатьох людей, і функціонування держави як єдиної неподільної держави. Ну, а той вакуум влади, який на певних порах існував, він, напевно, і призвів до проблем регіональних, зокрема, із Автономної Республіки Крим.
Уряд, який є зараз у нас, обрав сам народ. Про досконалість його політики, я думаю, ми вже говоритимемо через деякий час.
Є запитань багато і в мене, і у других людей є питання. Але ми розуміємо, що влада має бути, влада має діяти, влада має виводити людей із кризи, із тих революцій, із тих потрясінь і робити негайні кроки, які б допомогли людям жити краще.
Ну, сподіваємося на це, тому що кращим голосом на будь-яких виборах є, звісно, голос розуму.
Я так теж думаю.
Спасибі вам велике за те, що завітали до нас сьогодні.
Дякую вам, дякую глядачам.
Я нагадую, що гостем нашої ранкової студії був Андрій Казанчан, завідувач кафедри адміністративного і господарського права юридичного факультету Херсонського державного університету.